Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Зізнавайтесь, чи є серед вас справжні серіаломани? Якщо ви так само захопливо слідкуєте за світом серіалів, як ми, то це відео точно для вас. Ну, а якщо ви просто вивчаєте мову, то сьогодні ми розберемо сучасні та актуальні фрази серіалу «Бріджертони». А в кінці приготували для вас ще й приємний бонус. Stay tuned! Бріджертони – це романтичний драматичний серіал, дія якого розгортається в Лондоні епохи регентства на початку 19 століття. Серіал заснований на серії романів Джулії Квін, які розповідають про життя восьми дітей впливової родини Бріджертонів. Кожен сезон присвячений романтичній історії одного з братів та сестер. В першому сезоні ми побачили дебют Дафни Бріджертон у вищому світі та її стосунки з герцогом Гастінгським. У другому сезоні спостерігали, як віконт Ентоні Бріджертон шукає собі родину. Ну а в третьому побачили, як зароджується почуття між Коліном Бріджертоном та його подругою Пенелопою. Бріджертони відомий своїми яскравими костюмами, розкішними декораціями та класичними інтерпретаціями сучасної музики. Він також вирізняється своїм акторським складом, що робить його новим поглядом на історичну драму. Здавалось би, що англійська мова має відповідати історичній епосі. І насправді в серіалі ми можемо почути кілька типових слів, наприклад, duke, countess або, скажімо, betrothal, dowry. Та Бріджертони насамперед це сучасна та актуальна англійська. Тож, наприклад, пропонуємо звернути увагу на фразу keep up with, що означає встигати за кимось або чимось, бути в курсі. Навіть якщо мова йде не про останні новини, а про випивку.
I do not think any of us can keep up with you tonight.
Enjoy yourself – ще одна фраза, яку насправді можна почути всюди. Якщо когось запросили і хочемо, щоб гості відчували себе як вдома. Або якщо пригощаємо чимось смачненьким, чи просто бажаємо гарно провести час. Enjoy yourself.
I should like to use that moment to dance with my beautiful wife.
Please enjoy yourselves. <laughs>
У серіалі багато емоційних сцен, та й просто лексики, яка передає почуття. Тож ви точно зможете поповнити свій словниковий запас. Як, наприклад, тут Колін описує почуття своєї матері. Shocked, impressed, proud.
I do not believe I've seen my mother so quickly shocked. And also so quickly impressed.
I believe she is proud of you.
Ми вже знімали відео про британський сленг у фільмах про Гаррі Поттера, але ми просто повинні вам нагадати слово bloody. Британці його дуже люблять і часто навіть зловживають. Bloody може додати емоційності вашій мові. Як, наприклад, в цій сцені Колін говорить «That was bloody brilliant».
But that was bloody brilliant.
А як би ви сказали, що просто не можете щось терпіти? I hate – непогано. I can't stand – вже краще. Але давайте з вами запам'ятаємо класний вираз I can't tolerate. Як, наприклад, в цій сцені ми дізналися, що Пенелопа терпіти не може брехню.
You cannot tolerate a lie?
В серіалі ми дійсно можемо почути багато британської англійської. Як, наприклад, ідіоматичне слово laughing stock. Ви навряд чи зустрінете його в підручниках, але в живій та розмовній англійській так. Ну і, звичайно, в серіалі.
I am the laughingstock of the town even when I change my entire wardrobe.
Навіть якщо ви вже встигли переглянути третій сезон Бріджертонів та порадіти за хеппі-енд для головних героїв, ми радимо переглянути серіал знову, але тепер звертати увагу на прикольні слова. Бо, як каже королева, яке життя без маленьких пліток.
What is life without a little gossip?
А ось ми вважаємо, яке життя без англійської мови. Тому, якщо ви давно мріяли розмовляти вільно та тим паче розуміти носіїв, то запрошуємо вас на навчання до EnglisHouse. У нас є групові та індивідуальні заняття для дорослих та дітей. Тому все, що вам варто зробити, це перейти на наш сайт englishouse.ua та заповнити форму на навчання. А пригадуєте приємний бонус? Ми даруємо вам промокод SUPERЮЛЯ, завдяки якому ви отримуєте одне заняття безкоштовно. Якщо вам було цікаво дізнатися про цей серіал, ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб першими слідкувати за новими відео. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Bye!